У Дніпровському театрі драми і комедії розпочався так званий «Оксамитовий сезон». Нині тут готують кілька прем'єр, серед них пластичну документальну виставу «Всупереч» про війну в Україні. Дія складається з кількох новел. Актори передають сенс не тільки словами, але й мовою тіла. Один з режисерів вистави Євген Карякін, постановник сценічних та телевізійних проєктів у десяти країнах світу. Він працює над хореографією та невербальною мовою.
Наше тіло і його мова, вона сама по собі дуже інформативна. Коли ми лякаємось, у нас скорочуються деякі м'язи. Буде скорочуватись верх, плечі, да, і ноги, тому що ми будемо готові бігти. Цей рух, він дуже натуральний, дуже гармонійний саме для цієї емоції. Тому ми підійшли так, що ми через тіло пропускали різні емоції, різні стани, різні внутрішні відчуття. І як я працюю з акторами, я кажу, що зараз ми працюємо над принципом паніка, наприклад. І без слів треба візуалізувати паніку тільки через тіло, тільки через те, що ми рухаємось.
Діана Данилюк грає в одній з новел головну роль, розповідає, кожну репетицію проживає історію своєї героїні.
Ці історії дуже до душі і дуже тяжко це сприймати і розуміти, що це все було насправді. Ми знаємо, для чого ми це робимо, щоб розповісти глядачу ці події. І я сподіваюся, що цю виставу побачать не тільки в Україні, і за кордоном, і в нас буде така місія говорити, і це головна місія у театру.
Художній керівник театру Сергій Мазаний розповідає, у цьому сезоні вперше запроваджують формат, який назвали «Автограф». Під час нього будуть проводити поетичні, музичні, хореографічні вечори, а також читання п'єс, після яких можна буде взяти автографи у акторів.
Кожний захід буде супроводжуватись обговоренням з актором, якщо це, наприклад, творчий вечір, якщо це чітко, там і режисер присутній, можна поставити питання, запитати, що, чому, як і таке інше. Тобто ми долучаємо всіх глядачів до процесу, власне, створення вистави.
Загалом за сезон покажуть тридцять постановок, що майже вдвічі більше, ніж було у попередні роки.
Із цікавинок, із того, що хочеться відмітити, да, це буде прем'єра нашої вистави «Наприкінці часів» за п'єсою Павла Ар'є, яка буде проходити у фоє театру. Це дуже цікава робота, тому що всі знають в Дніпрі, напевно, народного артиста України Віктора Гунькіна і його енергетику, його потужний акторський потенціал. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня всіх запрошуємо на прем'єру.
Оксамитовий сезон у театрі триватиме до кінця вересня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.